Негода підігріла розцінки на харчі. Упродовж зими овочі та фрукти вже подорожчали як мінімум на десять відсотків. Коли сніг дороги засипав, ціни поповзли вгору, адже попит збільшився, тоді як пропозиція навпаки.
Вы знаете, где яблоко растет, да, как бы. Ну, оттуда выбраться что тяжело, правда. Ну, у нас в городе как бы не так особо чисто. Вы же знаете, как обычно, чем ближе к весне, да, тем их становится меньше и меньше, правда? Ну, цена уже будем смотреть.
Наразі деякі господарства віддають найпопулярніші сорти яблук – це Семиренко та Голден від п'яти з половиною до семи гривень за кілограм. Звісно, на базарах розцінки інші, як мінімум по десять гривень. Коли прийде та сама продовольча весна, ніхто точно не каже. В уряді з дефіцитом та дорожнечою пропонують боротися ярмарками. Прем'єр Микола Азаров переконаний, туди з'їжджаються виробники, які віддають харчі без націнок. Ось тільки в найближчій перспективі, принаймні до столиці, селянам з провіантом доведеться не їхати, а пливти, хоч на човнах, бо величезні кучугури починають потрохи на калюжі перетворюватися.
Попит на овочі і фрукти збільшується. Їх дефіциту в країні немає. Тому все залежить від організації постачання. На ярмарках продукти продаються за ціною виробників на десять-п'ятнадцять відсотків нижче, ніж в торговельних мережах.
А ось у наступному сезоні фруктами з вітчизняних садів можемо вже й не наїстися. Морози та сніг ані набряклих бруньок, ані квіточок не пожаліли. У Криму після плюс п'ятнадцяти температура знизилася до мінус семи. Постраждали абрикоси, мигдаль та трохи алича. Що буде з рештою плодових та з виноградом, спеціалісти прогнозувати не беруться. Кажуть, треба дивитися, чи не готує сюрпризів квітень.
На протяжении этих двадцати лет закупались саженцы, которые э, именно из-за рубежа. Эти саженцы не адаптированы к нашим условиям, поэтому они, ну, не те, которые нам нужны.
Тим часом торгівці не переймаються, кажуть, не вродить українське, будемо їсти закордонне.
Не, чего я боюсь? Импортное сейчас у нас все берет.
Наталія Єрованчук, Валерій Наумов, новини U B R.